Всім привіт! Тут цікаво про тендери. І наразі є питання, як обрати відповідний тендер. Взагалі-то при реєстрації на майданчику вам майданчик вже запропонує певні коди класифікатора Д К нуль двадцять один дві тисячі п'ятнадцять. Також ви можете включити в свій перелік підписки на майданчику пошукові слова. Наприклад, капітальний ремонт, поточний ремонт, реконструкція, реставрація і так далі. Тобто ви зможете самі керувати власною підпискою, і кожного дня вам буде приходити повідомлення про те, що в певній галузі є такі-то оголошення. Крім цього, ви можете звузити е, територію пошуку, наприклад, до певної області або ж, ну, певного регіону, так? Чи це буде вся Україна, або ж певні територіальні одиниці. Крім того, ви також можете підписатися на закупівлю певного замовника за його кодом ЄДРПО. Тобто це буде вашим власним налаштованим пошуком тих тендерів, які можуть зацікавити вас, брати в них участь.